Щоб всі знали, що тут правив е, е, батько Михайла Вербицького. Тут Михайло Вербицький хрещений. І тут ми хотіли встановити меморіальну таблицю десь, ну, років сім тому. Поки що, я думаю, що це питання вирішиться. Найближчим часом трохи змінилося становлення, ставлення до українців. І що це таблиця нічого там особливо немає, просто що народився тут Михайло Вербицький.
Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Дякуємо, дорогі у Христі, за спільну участь у цій панахиді, у цьому старовинному храмі. Дякую місцевим всечесним отцям, отцю Андріану, отцю Богдану, високодостойній пані Соломії і всім вам, дорогі надсянці, що ми так чисельно, благополучно і благородно звершили цю прощу, цю подорож сюди, на наші землі, щоб в часі війни, яка триває в нас в Україні, так, десь набратись цієї сили, енергії, щоб далі крокувати, щоб далі здобувати перемогу. Але тут ми черпаємо цю нашу наснагу, тут звідки походять наші предки, наші родичі. Тому ще раз всім вам дякуємо і цим, власне, молитвою у цьому, власне, старовинному храмі ми завершуємо цю прощу. Ще раз всім дякую за спільну молитву, за добре слово, за знайомство, всім нам благословенної дороги і всім тим, які тут нас приймали, перш за все отцям, велике спасибі. Слава Ісусу Христу!